102. Саме стільки нових класів з'явиться в харківських школах. Усе через першокласників. Їх нарешті побільше, кажуть освітяни, на 400 чоловік.
За последние 10 лет впервые в городе Харькове количество учащихся в школах не уменьшается. Еще в прошлом году уменьшение учащихся было на 3000, в позапрошлом на 5, на 7, то есть до сентября 2011 года мы пожинали плоды серьезного демографического спада.
Збільшення учнівської братії для харківських шкіл не проблема. По-перше, воно незначне, кажуть чиновники. По-друге, за роки незалежності місто не закрило жодної школи. Тож місця вистачить і не на таку кількість дітей. За даними Департаменту освіти, немає проблеми у школах із вчителями.
Сейчас нам не нужны учителя. У нас полностью закрыты все вакансии. И даже те, кто мы взяли 230 новых молодых специалистов, учителей и воспитателей.
Єдине, де педагоги потрібні – дитячі садки. Лише цьогоріч в місті відкриють 30 нових груп, а це щонайменше 60 нових робочих місць. Як заповнити вакансії, чиновники вже вирішили. За протекцією мера гуманітарно-педагогічний інститут, що випускає вихователів, збільшив набір на цю спеціальність. Інна Поляк, Віктор Ноздрачов, Харківські известия.